Сьогодні два дебютних поєдинки у новачків Molfar Хотів. Це 22-й номер Роман Юрков та 88-й Роман Безрідний. А ось ми з вами і побачили вже перше взяття воріт, наскільки ж сьогодні два дебютних поєдинки у новачків Molfar Хотів. Форма в дуже схожих кольорах з грецьким пауком. О, перепрошую, не пауком, а аєком. Є така Олександр Ліщенко, 15-й Павло Плас, 2-й Дмитро Романов, 9-й Ярослав Віценко, 4-й Артем Аколян, 5-й Павло Стовба, 3-й Роман Левченко, перший у воротах Петро Горобецький. Ще одне закидання, Безрідний, в один дотик в центр поля. Чудово тут зіграв Басік. Басік пробиває і влучає у ближній кут. Артем Басік і подвоює перевагу своєї команди. Звичайно, тут непогано. Ще одне закидання, Безрідний, в один дотик в центр поля. Чудово. 45-м номером грав саме Артем Басік, але сьогодні форму із цим номером він віддав ще одному новачку Руслану Голоті. Ну а що тут? Передачі пройти на форварда Жулян. Пішла ще одна довга передача. Доходить м'яч до Романова, перекидає Романов Студенецького, але спрямовує.
Цікаво мав би бути зараз після цієї атаки розповім. Бойневич на ударній позиції. Бойневич б'є у ближній кут, але реагує Горобецький та свою команду у грі залишає. Контратака в центр на Лущика. Лущик під тиском опиняється і все ж таки із фолом. В нього м'яча відбирають, а це буде жовта. Дорозмовлявся тут гравець Жулян 2. Занадто
Перед вратарем стань.
пробиває Кирпіч, і який момент зараз виникає. Безрідний вибиває. І вона закінчується дуже швидко. Переходить м'яч від одного колективу до іншого. Зараз правим флангом. Простріл на Романова. І Романов міг зараз скорочувати відставання у рахунку, але пробив, нападник відмовив на цю пропозицію. Зазначається, що варіант із зараз. А є момент від Южакова, пробиває він з дальньої відстані. Були суперниками Мольфару. Удар від Цебро над поперечиною. Потягнули 45-го номера за футболку. Жовта картка комусь із лави запасних. Жулян 2.
Причем он в бане не был.
М'яча відпускає гравець команди господарів. В підсумку цей наступ завершено. Басік віддає точний пас на Южакова. Южаков розвертається. Знаходить Лущика. Підключають Басіка. Басік у ближній кут оформлює дубль. Артем Басік і встановлює м'яча. Відпускає гравець команди господарів. В підсумку цей наступ завершено. Басік віддає точний пас на Южакова. Южаков розвертається. На цьому стосовно персоналів в мене все. Давайте далі дивитися за футболом. Про всяк випадок нагадаю, що зараз жуляни в атаці можуть забивати! 1-3! Все ж таки вони цього домоглися. І Дмитро Романов стає автором. Дуже важливо. На цьому стосовно персоналів в мене все. Давайте далі дивитися за футболом. Про всяк випадок нагадаю, що 5, скоріше за все, присвячена маленькій пляшці хмільного. В когось 007, наприклад. І також багато теж доволі цікавих.
Подумай, посмотри. Ай, блядь, ближний Миша, блядь.
Кирпіч пробиває в напрямку ближнього кута, відбивається Molfar. Поліщук тут не зміг відібрати пас на чужу половину поля. Скидка не точна, Голота! Виходить з штрафного майданчика, знову скидає п'ятою. Цебро! Цебро під праву ногу пробиває. Горобецький реагує і рятує свою команду. Пас вперед, Кирпіч. Кирпіч біля штрафного майданчика. Пас на дальню стійку. І неточний удар.
Тебе ж на левой ноге.
Атака була. Ух, який красивий гол! Зараз забиває Поліщук.
Отмена!
Неймовірно. Красиво зараз позбавляється від опіки Голота і пробиває неточно. Вихід віч-на-віч.
Зажимай его. Подготовь.
Кирпіч пробиває і на місці Сергій Стаденецький. Рятує він свою команду. Molfar. 4 хвилини до фінального свистка залишається. Ну і також, шановні вболівальники, хотів би звернутися до вас після цієї атаки із персональним анонсом. Зараз Басік. Басік пробиває, оформлює хет-трик. Артем Басік знову потужно з дальньої відстані б'є восьмий номер. Molfar. 4 хвилини до фінального свистка залишається. Ну і також, шановні вболівальники, хотів би звернутися до вас після цієї атаки із персональним анонсом.
Триває остання хвилина основного часу. Поліщук. Цебро. Пас праворуч. Южаков. Южаков на Басіка. Басік може забивати. Басік, і він це робить. Четвертий гол від Артема Басіка за сьогоднішній матч. І станом на зараз Басік очолює бомбардирські перегони, маючи в своєму активі вже 4. Триває остання хвилина основного часу. Поліщук. Цебро. Пас праворуч. Южаков. Южаков на Басіка. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Так, Басік відзначився одним голом у матчі з Пафосом, тому наразі в нього вже 5 забитих м'ячів і перша позиція.